Приветствую вас, подписчики. У нас на разборе сегодня реле РЕ 82, 87 рік, я так понял, 09. І подивимось, тут геркони, подивимось, якого вони тут кольору. Чи є тут, крім дорогоцінних металів, ну, крім дорогоцінного нашого металу з геркона родія, який коштує дуже шалені, дороже золота, чи є тут позолота? Якщо ми... Відкривається він легенько, бачу, ця кришечка раз, два ламається. Може постукати, як то їй інтересно, щоб я розбирав її чаще, то може воно б легше як то сходило. Може постукав би, як то отошла би. Надо отламувати, бачите, щось не хоче йти, відкриватися так. Так, хто знає, в яких є позолота, може якісь спеціалісти, напишіть, в яких марках отаких є позолота. Ми попробуємо знайти і відкрити їх. Ось так, кришка снялась. І у нас є отака тут оболочка. Я думаю, що це може нікель, кришка. Ми провіримо. Будьте з нами. А тут є геркони. Я то беру ось так. Ой, лопнув. Вони лопають, кстати, щось, як я отрізаю ножки тут. Отак виймаю я їх. Оп. І ми бачимо, в цих є позолота, представте. Це дуже добре, я так скажу. Коли я в герконах позолота. Тут їх два. Ось, як ми бачимо. Теж є позолота. Він тут лопнув, ось. Я покажу, він вже виняв. Добре видно позолоту, кстати. Дуже чудово. Цей номер є з позолотою. Так, там є мідь. Зараз секунду діла. Так, будьте акуратно, не знаю.
А ні, на жаль. Іскра є, значить, це не нікель, це просто нержавейка або якийсь метал. Є магніт. Да, це просто железяка. Напишіть, що ви думаєте. Там є мідь іще. Так що, кому понравився розбор, розбирайте і шукайте золотишко.